Добрий день, діти і дорослі. Сьогодні знов починаємо вчитися. Тема нашого заняття — дорожній рух. Ми з вами кожний день працювали і робили різні роботи з дорожнього руху. Подивіться, ми зробили ось такий світлофор. Це ми його наклеювали. Наклеювали світлофор. А цей світлофор ми малювали. А ще світлофор ми робили з пластиліну, ліпили. Подивіться, ось він, маленький світлофор. А ще ми робили саморобку робили. Подивіться, яка гарна. Тут є дорога, ось вона, дорога. Тут їде транспорт. Дивіться, різні машини. Ось транспорт. І є ще різні знаки. Ось такий знак, такий знак, такий знак. Це дорожні знаки. Всі-всі водії дивляться на знаки. А тепер будемо говорити і дивитись дорожні знаки. Подивіться, ось такий дорожній знак. Ви згадали? Згадали, що це? Правильно, це світлофор. Світлофор. А який дорожній знак це? Подивимось. Це перехід. Дивіться. Прочитаємо. Перехід. Перехід. Знак перехід. А ще є перехід підземний. Подивіться, ось він, підземний перехід. Читаємо.
Підземний перехід. Підземний перехід. Подивіться, водій їде по дорозі, їде по дорозі, і у нього заболіла голова. По дорозі є лікарня. Дивіться, ось лікарня. Це знак. Лікарня. Ой. Лікарня. Лікарня. А це знак. А це знак, що люди можуть йти по тротуару. Це тротуар. Читаємо. Тротуар. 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 А це знак що? А це знак, що машина їхати може. А це що? А це велосипедна доріжка. На велосипеді їдуть по доріжці велосипедісти. А ще є знаки, які їхати не можна. Давайте подивимось, що це? Тут знак водію їхати не можна. А ось ще такий знак. Що це? А це для водія. Увага! Тут є діти. Їхати спокійно, спокійно. А ще ви сьогодні будете дивитись нову казку. Казку називається «Колобок». Ось така казка. Казка «Колобок».
Казка «Колобок». Ось він, колобок. А це баба, дід. У баби і у діда був красивий, слухняний, веселий колобок. І він попросив: «Бабуся, дідусь, я хочу гуляти, пустіть». А бабуся каже: «А ти дорожні знаки знаєш?» А він каже: «Так». І бабуся, і дідусь відпустили, і він пішов гуляти. І в лісі навчив звірят дорожнім знакам. Подивіться цю веселу, красиву казку. Подивіться всі ви. На цьому наше заняття закінчено.